Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk To Me, з вами Ганна. І просили в мене давно розбір на цю тему, але тут я так розумію, що питання не одного дня, не одного тижня, тільки зараз дісталось його зробити, бо в мене черга на відео, зазвичай я з запасом наперед знімаю і викладаю не одразу, відповідно, але постараюся поскоріш це відео викласти. І розглянемо ми тему заморозки війни, ймовірних перемовин України з Росією і так далі, і так далі, і всього, що з цим пов'язано. Ну, подивимося, що карти будуть відповідати. Зняла вже огляд на цю колоду, на ній будемо розбирати. Це таро самотнього льоду. Заразом подивитися, як працює це до колег. І загалом хочу зробити невеличке оголошення для всіх, хто буде дивитись. От зараз, да, в цей період вже виклала я пропозиції по річним прогнозам особистим на 2024 рік на обох своїх інстаграм-сторінках, і They Talk To Me, і Magic E. На обох сторінках вони в закріпленому дописі на горі сторінки. Посилання на мої інстаграми є в закріпленому коментарі. Кому цікаво, можете піти подивитись. Там схеми, ціни, все-все-все. Так, ну поїхали тоді по розбору. Так. Почнемо, мабуть, ми з питання, наскільки, в принципі, є ймовірними на цьому етапі перемовини, тому що мені здається, що не дуже. Наскільки це, в принципі, ймовірно, да? Ну, да, дійсно, мало ймовірно. Двійка жезлів в цій колоді говорить, що обидві сторони дуже з таким, знаєте, сильним опасінням, дуже предвзято якось до цього, на це питання дивляться. І обидві сторони, ну, кожна зі сторін від іншої нічого доброго не чекає. Ну, от якось так. І віри немає в ці перемовини, бо тут така, мало того, що це двійка жезлів, вона і в класичній колоді про це говорила, а тут ще вона і така, багато опасіння, страху і недовіри в цій двійці жезлів, от саме в цій колоді. Так, добре, як дивиться загалом на перемовини Росія? Російське керівництво. Так, ну, навряд чогось прям доброго чекає, але тут я хочу заглянути в гайд, бо давно в мене не програвалась ця п'ятірка кубків, чаш, в цій колоді чаш. Так, ага, я натисла паузу, <laughs> щоб не затримувати час. Дивіться, тут п'ятірка кубків з таким відтінком, що людина себе відчуває оточеною людьми, які її не розуміють. Коротше, тут, якщо глибше подивитись, то керівництво Росії впевнено, що їх не зрозуміють і вони не зможуть донести своїх умов.
Ну, якось так, що замурували демони, от оточили вороги з усіх боків. Ну, тут навіть прям вороги. Тобто вони чомусь впевнені в своїй унікальності, що їх не розуміють і ніколи не зрозуміють. От вони такі інакші, вони такі особливі. От якось так. І ну як, що, можливо, навіть і не варто опускатися до рівня людей, які тебе ніколи не зрозуміють. Ну, от якось так. Якось так. Добре, як на перемовини дивиться українське наше керівництво? Ой, ну більш якось агресивно, чи що. Отут більш просто, знаєте як, немає ілюзій стосовно цього, немає бажання і якось от, все ж таки кубки – це ж рівень емоцій, відчуттів, іміджу, можливо, якогось. А то п'ятірка мечів, карта, ну, все ж таки більш до боротьби, да, бо масть мечів, вона про войнушки всякі, ну, більш гострі, да, такі в неї енергії. Ну, можна тут сказати, що загалом українське керівництво якось, ну, ще більш болісно реагує на ідею перемовин. І для нашого керівництва, нашої країни, це равно поразка, програш. Ну, тому, відповідно, ну, як вони дивляться? Ну, не дуже позитивно. Добре, тоді, ну, те, що як хто на що дивиться і як, давайте прогноз на найближчі 3-6 місяців все ж таки, ну, будуть чи ні. Бо які там зараз наміри, як хто там на що дивиться, це одне. А як по факту вже буде, запитаємо. Звісно, що тут така ситуація, дуже багато факторів, людей втягнуто, що майбутнє тут воно і так пластичне, а тут так взагалі. Але от прогноз стосовно саме перемовин на найближчі 3-6 місяців. Ну, навряд тут вирішаться. Обидві сторони дуже бояться багато чого втратити через ці перемовини. Не повернути їх в потрібний для себе бік обидві, тому навряд вони будуть. От так. Добре, наскільки ймовірно, тоді одразу подивимось заморозка конфлікту. Щоб війну заморозили, як тоді в 14-му. Ой, ймовірно, і можна навіть сказати, що вона до цього рухається. Угу. Помірність це і є, да? Карта. Але тут по дну я бачу, що ситуацію цю уникнути заморозки конфлікту може допомогти, я так розумію, нам, тому що Росії насправді ця заморозка вигідна. Якась така неочікувана ідея, коли Україна створить через ефект несподіванки, ну, зробить щось неочікуване, знайде такий якийсь екстраординарний вихід з ситуації, щось таке утне, що воно бабах і все переграється. Ну, от якось так би я тут сказала. Так залишимо. Угу. А що це має бути?
Новий початок якийсь. Туз. Тут навіть вона з елементом успіху, якийсь неочікуваний успіх. Дивіться, два тузи. Щось таке, Україна, я так розумію, в бойових діях може підготуватись якось швиденько і десь якийсь зробити успіх, ймовірно, на фронті, який все переграє ситуацію. І вже заморозки тоді не вийде. І з'явиться можливість уникнути заморозки конфлікту. Добре, і які шанси, що нам це вдасться? Ну так, якщо буде все як паралельно, гармонійно працювати, всі структури, всі там ключові діячі, там, я не знаю, організації різні цей. Ну, можливо, так. Да. Це ще й карта може бути як реваншу такого. Ну, коротше, да, це дуже можливо, дуже навіть можливо. Добре, як Росія дивиться на ймовірну заморозку конфлікту? Ну, добре дивиться, однозначно, це вигідно і багато дасть. Ну, тут буквально, здається, мені показують, що це Росії дасть можливість відновити ресурси всі, да, і вони це розуміють. А Україна як дивиться на заморозку конфлікту? Так, ну тут треба ще пояснити це. Я колегам кажу, що вісімка жезлів тут взагалі не класична. Вона тут про встановлену якусь вже готову інструкцію, в якій враховано все. Тобто враховано і прораховано на 50 кроків наперед. І тут, скоріш за все, не в інтересах України заморожувати конфлікт, і це вже врахували, прорахували, і якби це Україні було вигідно, Україна цього хотіла, то вже б, ну вже 2 роки пройшло, да, з початку широкомасштабної війни, то вже б заморозили. Ну, принаймні, зараз воно точно не на часі, враховуючи розстановку сил. Ну, от якось так тут карти говорять. Добре, а чи схиляють дійсно, бо були такі чутки, плітки, чи схиляють Україну до перемовин союзники-партнери? Ви знаєте, так, да, цілком можливо, що щось таке є. Не факт, що це схиляння, що цей вплив має якесь там вирішальне значення, це все ж таки паж, да, всього лиш паж. Але щось таке є, бо це ж така ментальна... Ну, це може бути, знаєте, суто на рівні розмов, балачок, але щось таке є. Хтось, да, своє красномовство тут приміняє, щоб донести, що це вигідно, що це треба, що іншого виходу немає. От. Але я думаю, що, ну, враховуючи все, що ми побачили, і паж мечів теж така специфічна карта, то, скоріш за все, ну, воно йде всупереч з планами нашого керівництва країни.
Ну і наостанок запитаємо, яким наше керівництво бачить ідеальний сценарій розвитку війни, да, подальший, і союзники. Оце цікаво, тому що тут, ну, дійсно великий вплив має Європа, Сполучені Штати, да, ну, ЄС, в принципі, як структура. Подивимось, яким в ідеалі бачить розвиток подальших, да, військових дій, ситуації на фронті наше керівництво і союзники-партнери. Ну, до речі, сподівання тут непогані, наприклад, принаймні сподівання непогані. Наше керівництво, я б сказала, по цій дев'ятці кубків, бачить все ж таки можливості для виконання всіх задач, що стоять перед країною, перед армією. І сподівається, що якщо, ну, тобто є якийсь план, є якесь бачення, є якийсь чіткий план, тут і вісімка жезлів на це натякає, і ця дев'ятка, ну, бо знову ж таки, тут специфічна колода, тут свої нюанси по картах, ми їх не читаємо тут класично. Так от, є певний план і порядок задач. І якщо він буде виконаний в такому вигляді, як планується, от на даний момент, то результат буде гарним, і Україна доб'ється всіх поставлених цілей, врешті-решт. А які в нас цілі? Ну, якби ми це і так розуміємо. Звільнення всіх територій, вихід на кордони 91-го року, звільнення бажано, да, з депортації наших дітей, людей і так далі, і так далі. От, і щодо союзників, я б тут сказала, що, по-перше, тут дивіться, батьки і дитина, да, що їм вдасться нас підтримати на цьому шляху і вивести, да, на найкращий шлях. І, можливо, навіть сподіваються, бачать ще якийсь і третій шлях, про який ніхто не думає зараз. Ну, от якось так. І наскільки ці очікування, ну, вони тут перегукуються, наскільки ці очікування будуть виправдані, скоріш за все, ну, в якомусь осяжному майбутньому. На жаль, мені, ну, як, це не вирок, розклад не вирок, завжди це кажу і в особистих розкладаннях, але мало шансів, скоріш за все, від намічених планів доведеться відступити. А чи готова Україна насправді здавати території? От якісь території все ж залишити Росії? Ну, тільки хіба що на деякий час, да? До якихось кращих обставин. І наскільки це вирогідно? Ну, якось, да, тут можливо, десь там в майбутньому, а не зараз, будуть якісь домовленості, що ми там Крим забираємо, ну, наприклад, там що завгодно може бути, Крим забираємо поступово. От 5 років, і за 5 років Крим поступово переналаштовується знов на українське законодавство там і так далі, і так далі. Щось таке можливе, але тут якось показують, ніби залишити можуть на деякий час, Що потім, я не знаю, повернути дипломатичним шляхом, наприклад, бо тут двійка кубків вийшла. Якось тут дипломатія може включитись. І може це і є той третій шлях, про який зараз ніхто не говорить, ніхто не бачить. Я не знаю, чи не є тут безсилою вже дипломатія, да, в цій ситуації. Просто тут показують, що ворог, скоріш за все, буде продавлювати характером, буде триматись за ці території мертвою хваткою, от якась така, але все одно не втримає, да? Ой, як чітко тут ця п'ятірка жезлів. І да, можливо, що реально якась частина території буде повернута пізніше дипломатичним шляхом. Але, в принципі, це можливо, знаєте, в якому випадку? От зараз мені думка прийшла. Якщо якось кардинально зміниться на Росії керівництво. Якщо реально ця влада піде і прийде якась нова влада, більш ліберальна, наприклад, то, в принципі, да, можливо, дипломатичним шляхом якісь залишки території повернуть. От щось таке. Але на якийсь час, скоріш за все, до якихось змін, дивіться як, да, по колесу фортуни їх доведеться залишити. А у вигляді зміни тут якраз і може бути зміна влади в Росії, да, бо колесо ж фортуни про зміни у нас. Тобто на якийсь час Україна і союзники можуть відступити і постояти і почекати змін в Росії. Угу, да, отак тут може бути. І на тому, в принципі, все. Пишіть свої думки, можливо, хтось переглядав. Ну і взагалі, наскільки вам це все резонує, дуже цікаво. Сподіваюсь, було цікаво. Дякую всім за увагу. Дякую за вашу активність, за будь-яку, за коментар, вподобайку, додавання в плейліст, підписку. Це дуже корисно для просування. А з вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.